Біловезька пуща – це один із найбільших лісових комплексів Центральної Європи і єдиний у Європі низовинний натуральний ліс, у якому живе найбільша у світі вільна популяція зубрів. Цей лісовий комплекс розташований на території Польщі та Білорусі. Займає площу сто п'ятдесят тисяч гектарів. На території Біловезької пущі діють національні парки. Біловезький національний парк у Польщі та національний парк Біловезька Пуща у Білорусі. Фауна Біловезької пущі нині нараховує близько одинадцяти тисяч видів тварин. Найбільшою з них є зубр. Зубр – найкрупніший наземний ссавець Європи, став символом Біловезького національного парку. Зображення цієї тварини знаходиться на гербі парку. Нині у Біловезькій пущі з обох боків кордону нараховується близько сімсот особин зубрів, із приблизно три тисячі, які зараз живуть у цілому світі. Причому зубри у Біловезькій пущі – відроджений вид. Останнього вільного зубра на її території було вбито ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. З метою повернення цих тварин у Біловезьку пущу та для їх охорони у всьому світі в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було створено Міжнародне товариство охорони зубрів. Ця організація встановила, що у світі лишилося лише п'ятдесят чотири особин зубрів. Всі вони жили в неволі. З них придатними до розмноження були лише дванадцять. Восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року двох зубрів привезли до Біловезької пущі та випустили до спеціальних загонів. Через десять років перед початком Другої світової війни у пущі жило вже шістнадцять зубрів. Тварини, на щастя, пережили війну. Після її закінчення справу відродження виду було продовжено. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році перших зубрів випустили на волю. Ще через п'ять років зафіксували перше народження зубрів на волі. Зараз стадо цих тварин можна зафіксувати в будь-якому закутку Біловезької пущі. Крім зубрів у пущі живуть лосі, олені, дикі кабани, вовки, рисі та багато інших менших тварин. У Біловезькій пущі можна також спостерігати двісті двадцять вісім видів птахів, сто двадцять з яких гніздяться на її території, а сорок вписані до Червоної книги. Серед останніх підорлик малий, беркут, журавель, лелека, тетерук та багато інших птахів. Живуть у Біловезькій пущі також рептилії одинадцять видів, земноводні сім видів і риби двадцять сім видів. Багатоманітність їх видів там досить низька, багато з них має тенденцію до зменшення чисельності популяції, зокрема земноводні. Не бракує у Біловезькій пущі і комах, яких там нараховується близько десять тисяч видів. Біловезька пуща також належить до найцінніших місць світу через багатство місцевої флори. В обох частинах пущі, польській, білоруській, росте близько дві тисячі дерев-гігантів, серед яких є шістсотлітні дуби, триста п'ятдесятилітні ясени і сосни, двісті п'ятдесятилітні смереки. Загалом у пущі нараховується близько тисячі видів дерев, кущів і трав. Понад шістдесят із них занесені до Червоної книги. У Біловезькій пущі росте також двісті шістдесят видів мохів, багато з яких збереглися лише там, і близько чотири тисячі видів грибів. Цікава історія ще однієї тваринки, яка сьогодні мешкає у Біловезькій пущі. Це тарпан або дикий кінь, вимерлий представник сучасного коня. Вважається, що вони вимерли через оранки степів під поля. Диких коней витіснили стада тварин домашніх, які займали пасовище і водопій. Хоча були й інші причини, так століттями дуже високо цінувалося їх м'ясо, а заганяння дикого коня демонструвало силу і витривалість коня під вершник. В результаті люди переслідували тарпанів, вбиваючи дорослих і відловлюючи малих. Після того, як дикий кінь вимер, як це часто буває, люди схаменулись. В польській частині Біловезької пущі з особин, зібраних по селам, було штучно відновлено і випущено на волю так звані тарпановидні коні, які зовні виглядають точно як тарпани. Національний парк Біловезька Пуща являє собою залишки реліктових первісних рівнинних лісів, які в доісторичні часи вкривали велику частину Європи. Поступово вони були вирубані, але у відносно незайманому стані у вигляді великого лісового масиву збереглися в Біловезькому регіоні.